Всіх вітаю із магазина Sinsay. В Одесі відчинився ще один Sinsay. Знаходиться він в торгівельному центрі Родос на Генуезькій вулиці, недалеко від Аркадії, трішки вище. Хочу показати вам знову, у них почалась дуже класна акція, 40% знижка на товари з розпродажу. Якщо береш два товари з червоними цінниками, то 40% знижка. Це і до home відноситься, і до звичайного одягу, і до аксесуарів. Всі товари, які йдуть зі знижкою. От, наприклад, червоні ціннички будемо дивитися. Бачу, що така штора коштує 189, 51% знижки. Якщо ви берете дві, не обов'язково однієї позиції, то буде знижка ще 40%. А он дивіться, яка гарна за 149. Зараз розміри скажу. Така прям цікавий в неї колір. 149 гривень. Перевернута. Так, на цій написано о, 140 на 260. І от ви берете їх дві і 40% знижки получаєте. Дуже зручно. Буду показувати те, чого не бачила в тих Sinsay магазинах. Так, тут 339, це щось для собак і котів. А, така, як можна сказати, ліжко таке для собак. Ну, це без знижки. Далі, ого, який великий органайзер, кошик, 129 гривень, 62% знижки. Прям ціла тумба. Ціна гарна, 129 гривень, коштував 339, 62% знижки. Далі, тут 19 гривень. Ну, це просто як мішок такий, от затягується, не знаю, сумка, рюкзак. 61% знижки. Це я вам акційні позиції показую і хочу показати те, чого я не бачила в інших магазинах. 269, дивіться, гарно, це, я так розумію, щось по типу скатертина, штора, ух ти, 269, 50 на 140 на кухню. Ну, це все до весни у них прийшло як до Великдня і до весни така колекція. Так, потім повішу її правильно. Так, далі. Віночки, квіти я показувала, ці прикраси показувала. Ось таких прикрас я не бачила. А, це такий, як, знаєте, органайзер, ціла тумба тут виходить, 389. Дивіться, в яких кольорах дуже гарно виглядає. Так вони шухлядки, тут 4 шухлядки. Так, зараз я відійду. Ага. А ось дивіться, це такий, як також сервант, прям міні-сервант. 269 гривень. Тримач для ключів. Дуже гарно виглядає по весняному. А, тут різні дизайни. Ні, в жодному не бачила в Sinsay. 269. Цікаві які пропозиції. Бачите, Кожен Sinsay і відрізняється. Здавалось би, начебто всі однакові, але ні. Це підставка, я думаю, під посуд 149, така в весняному кольорі. Подушки по 239 гривень. Ой, які гарненькі, слухайте, клас. Ой, такий чохол на подушку, дуже-дуже гарно виглядає. Скільки він коштує? Не бачу. А, бачу, 169, розмір 45 на 45. Різні моделі, різні, я маю на увазі не моделі, а дизайн. Свічки весняні 39, пахнуть квітами. Дивіться, які свічки класні, також не було, де я показувала огляд на весняну колекцію, 79 гривень. Ой, а тут такі прям сімейка кроликів, 119 гривень. Також файно виглядають. І ось ці кролі великі. Найбільший кроль, він такий, знаєте, на ніжках оцих, як вони робили, також він присідає, <laughs> як вони робили гнома, тепер такий кроль 999 гривень коштує. І є крольчиха. А тих кролів я вже показувала. Тут просто якісь ще більш цікаві позиції є. Цей весь я вам показувала, просто так пройду, я хочу червоні цінники подивитись. Ой, гляньте, яка класна для посуди. Коробка для зберігання 169 з вушками. О, і підставка <laughs> в виді кроликів. Вони в цьому році прям розійшлися з цими. Клас, дуже гарна підставка. Оце прям топ, 149 гривень. Гарно як виглядає. І чашечки оці гарні також. Кухоль 169 гривень. Краса. Тут з вушками знову для зберігання 339. Ну, поки без знижок, зрозуміло, коли нова колекція, так зазвичай. А дивіться, як класно на Великдень під яйця зроблено 269. 269. І ще така підставка, як хрустальна. Оця хрустальна коштує 339, а ось така з цим кроликом 269. Ой, а це що таке 149? Глянь, така краса, їх тут. О, для яєць, клас. Це вже як подавати, от, ну, приготували і подавати. Дуже класно, 149, їх тут 6, 6 оці для яєць. Ну, цікаві такі позиції тут. Я прям задоволена, зайшла сюди в Юск насправді. Потім дивлюсь, що тут Sinsay. Кажу, коли ви відкрились? Вони в кінці грудня. 219 гривень і така велика підставка під гаряче. Також гарно виглядає. Таку я показувала. Тут вони ще в такому кольорі більш спокійному, з квіточками, а то з таким кроликом. Ну, гарні такі у них пропозиції, мені подобається. Ой, дивіться, який гарний кухоль. Це до Валентина 189. Також такого я не бачила. Такий коштує 189. Красиво дуже. І таке велике блюдо в формі серця 269 гривень.
Так. Ой, а це що таке? Скільки такої краси. Прям це свічка, свічник. Так оформлено гарно, 119 гривень. І так і на подаруночок принести. Таке оформлення, дивіться, тут із червоними квіточками. Орхідеї оці я вам показувала. Взагалі, Sinsay почав робити такі речі, прям гарні оці в декор. А от бачите, по вази. Одні йдуть зі знижками, а тут 99. А хтось на сайті хотів замовити, а на сайті не було вже зі знижками. Вони коли закінчуються, нова приїжджає, бачите, 339 партія, вже знижку не ставлять. От мені пояснили там в одному Sinsay. Бачите, 219. Ви можете купити ось за 219, а ось поруч ви можете купити за 99, дві взяти, ще й 40 зверху відсотків знижки получити. Отака у них акція. Зараз я почитаю, вам скажу точно, до якого вона буде. Ой, такі ще квіти, дуже багато квітів різних. Неважливо, це можуть бути аксесуари, ремені. Мені от показала дівчина. Берете один ремень, наприклад, одну чашку з розпродажу, і буде 40% знижка на додатково. Додатково треба собі щось обрати. Якраз, може я кухоль якийсь оберу. Я ніяк собі новий не куплю, щось хочу таке цікаве. Оце гарний дуже, 149, але в них щось все тільки з нової колекції. Немає на розпродажі кухолів. Ну, може, я зараз знайду ще. Тут у них рушники по 169. Так, а ось і почитаємо. Дивіться, ось написано мінус 25А на всі товари з червоною етикеткою. Це те, що діє акція, це я вам розказувала. Оця акція діє до 19-го, а мені хтось сказав, що в Києві пішли і немає такої акції. Дивіться, а я прийшла в інший Sinsay, то я була на Семена Палія, тепер я на Генуезькій, і тут також ця акція є. 189, ось, наприклад, ви берете, ну, цю, як сказати, органайзер, воно у них називається по-правильному, да? Начебто, ну, ладно, органайзер. Берете дві штуки і 40% буде знижка. Або якщо берете один, то буде 25% знижка. Не знаю навіть, що і вигідніше. Мабуть, одну брати, да? 25. 25, якщо від однієї ціни, чи якщо від двох разом 40, то більше вийде. Це в мене <laughs> складно з математикою, <laughs> якщо чесно. Ну, я порахую. Якщо зараз щось оберу собі, то я порахую. Ось також, бачите, речі, які 119 гривень тут. Угу, на внутрішньому маркуванці. Якась, мені здається, як щіточка закрита. Різні ось такі щіточки. А якщо нова колекція приходить, то вже без знижки. Ось оці, наприклад, зі знижкою 289. Цілий набір таких щіточок коштує. Так, то у них можна навіть такий кульочок купити на подарунок. Йдете от до когось в гості, і ось, будь ласка, такий на Пасху, дуже гарний. Це прям 39, дуже красиво придумали. З цими вушками. Я прям <laughs> в захваті.
Красива колекція, нічого не скажеш. Так, що тут у них цікавого в цьому ряду? Тут посуд більше. Так, такий посуд, тут чудові ціни. Так, це як таця чи як тарілка все-таки. Ну, буде хай тарілка. Коштує вона 169 гривень. А ось дивіться, який колір. Щось схоже, така, нові такі тарілочки прийшли в юски. Також дизайн схожий, 149 гривень. Тут з цієї ж серії 119 гривень. Тут прям все в золоті. Ну, така глибока, наприклад, 169. Багато таких прозорих. О, як гарно виглядає. Це як цукерниця 269 чи тортівниця 269. Ось такі по 169. А то прям двохповерхова тортівниця. Дуже багато наборів у них келихів ось до свята Валентина, кому треба, можна придбати. 169, такі прям красиві. 269. Тут 4 за 269 келиха. Угу. Ось тут зі знижками, дивіться, кухонне приладдя 624. Це така силіконова для розкатки тіста. Формочки різноманітні, формочки без знижки. Приємні такі прям дуже на дотик, але йдуть без знижки. Це якась нова колекція по 79. 39 ось такі дерев'яні щипчики. Ще такі рожеві я показувала форми. Так, тут у них такі прищепки по 149 гривень. Цілий набір. Мабуть, тут їх штук 40, мені здається. Багато дуже. Так. Ой, гляньте, такої теж ніде не бачила. Це у них що також органайзер називається, кошик для зберігання з такою кришкою, як начебто шкіра зроблено. А тут такий килимок. О, килимок такий весняний, 169 гривень. Зараз скажу вам розмір. Розмір килимка one size. Ага, і не написано. Ось такий гарненький килимок. Також, я так розумію, у них і весняні пледи. <laughs> У них все в цих кольорах. Так, впав. 135 на 165. Ой, такий килимок 169. Гарні дуже. Дуже гарна колекція оця весняна, красива. 119 гривень 30 на 30, аж 5 ось тут серветок цих. Подушки по 239, от я не знаю, сказала їх ціну, також дуже гарні. А тут наверху я так пройшла, тільки цю штору подивилася, дивіться, які ще по 599 є багато. І ще ось такі чохли на подушку по 149, два види.
Так, тут написано, що йде, триває акція. От, наприклад, плед можна купити за 519, 160 на 200 по акції. Ще тут є багато чохлів по 119, 169 гривень. Ось такі різні. Sinsay Home. Що тут? Ну, то в цьому магазині так я б не сказала, що багато речей зі знижками, як там я дивилася, там якось більше, може залишки більші. Не знаю, від чого це залежить. А може тут вже і розібрали 169. Вони ж ці акції додають, додають. Бачите, які класні стаканчики різні. Ну, вони по 169 йдуть без знижки. Це що, скарбничка така? О, 149. Глянь, така класна скарбничка різні. І навіть ось така 149 скарбничка. Така ось скарбничка. Тут динозаври 149 гривень. Ну, це вже відділ такий для дітей. І тут, бачите, багато знижок. Це такий блокнот. Тут їх дві штуки, 49 гривень. Дісней. А ні, це дзеркало для подорожі. За 49 гривень, 59% знижка. Ось на очі маска 79, Міні Маус. Тут, ух ти, 129 гривень. Оце цікаво, 41% знижки. О, це на голову ця штука. 149 з ушами. Я потім почитаю, який в неї склад. Якщо мені підійде, то якраз оце одну таку візьму і ще подумаю, що мені треба, щоб 40% знижки отримати. Тут отакі кошики також гарні, мені здається, я їх показувала. Кошики по 389. І дивіться, яка класна штука. Це ну, іграшки дітям збирати. Такий теж, можна сказати, кошик для зберігання. Але в формі машинки, що цікаво, і потім він складається і зручно. Тільки я не знаю, я, мабуть, ціну на нього не знайду. Ще такі ось, бачите, о, який класний, як кошик і як пуфік. Такий прям серйозний. Так, класно, тільки цін немає. <laughs> Все супер, без цін. Так, ну вибачайте. Буває, вони зараз ходять, маркують. Ну, тут зі знижками я вже показувала, ось такі для кексів по 29, по 39 гривень. От всі речі, які зараз ідуть зі знижками, ви берете дві і получаєте 40% знижка. А зараз ми почитаємо. Так, 40% знижка, мінімум 2 акційних товара. Так, що там акція діє? Я тут не бачу, ви знаєте, ось тут, може, зараз розверну трішки.
Так, глянемо. Угу. По 26.02 з 11 по 26 або до закінчення товарних запасів. Знижка застосовується на касі 40% на всі товари. Неважливо, це речі будуть. Упс, получиться в мене так. Ні, зараз я закінчу і <laughs> зроблю все. Так, я потім ходжу, все поправляю за собою. Ви зрозуміли, що на оцей одяг також це застосовується. Ось така акція. Дві речі взяли і отримали 40% знижки. Дуже-дуже файна акція.